Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – основні органи чуття – зір та око. Наші оченята – це віконечка у світ. Згадайте, скільки у вас оченят? Два. А де вони розташовані? На обличчі. Візьміть дзеркало і подивіться на себе. Що ви бачите у дзеркалі? Себе, щічки, носик, ротик. Що допомагає нам роздивитися себе? Оченята. Діти, чи у всіх людей очі мають однаковий колір? Ні, не у всіх. Якого кольору є очі? В основному очі зелені, сірі, блакитні та коричневі або карі. А ще є безліч відтінків цих чотирьох кольорів. Колір очей залежить від речовини, що знаходиться у райдужці, і у різних людей має різне забарвлення. А маленький кружечок всередині ока – це зіниця. Зіниця завжди чорного кольору. Краї ока вкриті віями, а в куточку ока відкривається слізний канал, через який виступають сльози, що захищають око від бруду та шкідливих мікроорганізмів. Як ви вважаєте, навіщо нам потрібні брови, повіки та вії? Брови, повіки та вії призначені не тільки для краси, а вони ще й захищають очі від пилу, вітру, поту. Наші очі все бачать, все сприймають. Очі потрібні для того, щоб бачити, розрізняти предмети, їх колір, розмір, відстань та стан. Тепер ви зрозуміли, що очі наші помічники, їх треба берегти. Природа потурбувалася, щоб очі були у безпеці. Потече з чола піт, його зупинить густий заслін брів. Вітер понесе в обличчя пил, його затримають вії. А коли якісь пилинки попадуть в око, їх відразу змиють сльози, у чому їм допоможуть повіки, які кліпають без упину. Кліпати дуже корисно. Це допомагає омивати очі, очищати їх від пилу і різних бактерій. А що треба робити нам, щоб наші оченята завжди були чистими і добре бачили? Щоб наші оченята добре бачили і були здоровими, обов'язково потрібно слідкувати за їх чистотою, вмиватися, не чіпати брудними руками, давати відпочити, коли дивитесь телевізор чи граєте з телефоном, робити зарядку для очей. Пропоную зараз зробити таку зарядку.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо ще один раз. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Тепер ми пограємо у гру «Корисно, шкідливо». Я читатиму речення, а ви відповідатимете, корисно чи шкідливо для очей робити те чи інше. Отже, починаємо. Дивитися на яскраве світло. Шкідливо. Читати лежачи. Шкідливо. Дивитися телевізор на близькій відстані. Шкідливо. Терти очі брудними руками. Шкідливо. Читати при хорошому освітленні. Корисно. Тривалий час грати на комп'ютері. Шкідливо. Витирати очі чистою носовою хустинкою. Корисно. Робити гімнастику для очей. Корисно. Читати у транспорті. Шкідливо. Такий важливий орган чуття, як очі, не міг залишитися поза увагою народної творчості. У народі кажуть: очі – дзеркало душі. Як ви гадаєте, що це означає? Подумайте. А я дам підказку. Дивлячись на очі людини, ми можемо визначити її настрій, можемо здогадатися про її почуття досить точно, бо очі створюють вираз обличчя, який відбиває наш внутрішній стан. Молодці! Ви гарно попрацювали, і тепер час відпочивати.